Planetakino це щось.
Депутатко Гарріс? Деріл Бут, ви ж любите літати? Я ще не возив утікачів.
Я державний свідок, а не утікач.
Летимо?
Тут завжди так трусить.
Ви звикнете. Моретті дуже розчарований, Вінстоне. Хоче, щоб ти помер.
О, чорт. В нього ніж!
Мейдей, мейдей! Нас розсекречено. Навчи мене керувати літаком.
Дивись уважно, це найцікавіше. Я кайфуватиму. Бачила обличчя такого кольору, а? Я порву вас на шматки. Пілот потрібен?
Небезпечний рейс.